Буває період, коли життя ніби ставить на паузу. Вчора ще був рух, плани, звичний ритм, а сьогодні тиша. Зовні все те саме, але всередині вимкнули світло і звук. Дивишся у вікно, дивишся в екран, просто чекаєш. Світ іде далі, а ти ні. Коли ця пауза триває днями або тижнями, це виглядає як порожнеча. Це не лінь, це не відсутність волі, і це не означає, що ви зламалися. Це не депресія, яка забирає сенси. Це не провина за незроблені справи. Це стан, коли внутрішній ресурс просто перестав текти назовні. Зараз це так. Коли життя завмирає, з'являється тривога. Здається, що ви щось втрачаєте або що відстаєте від інших. Але цей штиль нормальний. Ви маєте право на це заціпеніння. Ви маєте право не мати відповідей. Ви маєте право просто бути у цій точці, без жодних зусиль, без жодних пояснень собі чи іншим. Так буває. Психіка ходить у фазу, коли їй потрібно стати невидимою для світу. Це час великої внутрішньої інвентаризації, коли стара енергія вже закінчилася, а нова ще не сформувалася. Це фаза лялечки в коконі перед зміною форми. Нічого не відбувається ззовні, але все готується всередині. Це глибина, яка потребує повної відсутності шуму. Можливо, зараз найкраще, що можна зробити, не заважати цій паузі, не штовхати себе вперед, не намагатися жити швидше, ніж прийде час. Просто сидіти, просто дихати, просто спостерігати, як день змінює ніч. Ви є, і цього достатньо.